Хочу разом з вами сказати слава нашому Богу. Вчора я дзвоню до одного брата і говорю, як ти залишишся в Новограді? Та ні, говорить, я поїду додому, тому що завтра в нас святкове служіння. І ви знаєте, чомусь так в Україні повелося, що пів України згадує це свято сходження Духа Святого, який оселився в серця тих, хто були присутні там в Єрусалимі, хто раніше, хто пізніше згадує цей день. Але ви знаєте, чомусь мені прийшли на думку слова, які записані в шістдесят першому псалмі. Написано: «Однажды сказал Бог, и дважды слышал я это, что сила у Бога. И у Тебя, Господи, милость, ибо Ты воздаешь каждому по делам Его». І ви знаєте, я так думаю, Бог зробив один раз, а ми можемо і маємо можливість згадати один раз, коли сходив Дух Святий, прославити Бога. І сьогодні маємо знову цю можливість згадати той день, коли в Єрусалимі, коли після Пасхи п'ятдесят днів пройшло, як вознісся Ісус Христос від цієї землі, і Він дав таку обітницю своїм учням, говорить, не відлучайтеся від Єрусалиму. Це є написано у другому розділі Дії святих апостолів. І ви знаєте, згадуючи цей момент, написано, и внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнился весь дом, наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющие языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них. Слава нашому Богу! Брати і сестри, я нагадав ту подію, її називають по-різному. Хто називає День П'ятидесятниці, хто називає Трійця, хто називає День народження церкви, але не суть у назві і не суть, знаєте, в даті, коли ми згадуємо, коли ми славимо Бога. І ви знаєте, є написано в Откровенні, що буде дано кожному ім'я, і знає той, хто його отримує, те ім'я, яке не знає, можливо, рядом той, хто буде, але знає той, хто отримає це нове ім'я в Царстві Небесному. І ви знаєте, дія Духа Святого, коли Він оселяється в нашому серці, хай би всі говорили, що ти не хрещений Духом Святим, але я маю отей залог Духа, і кожен із нас, хто є хрещений Духом Святим, з ознакою інших мов, хай би весь світ говорив, що ти не хрещений сьогодні диявол, він привлікає, чи він задіює всі сили для того, щоб розрушити те, що створив Господь. Він може кидати сумнів у серця, в думки людей. Ти не хрещений Духом Святим. Але як я відчуваю, що Дух Святий кожен із нас, що Він живе в нас, хай всі говорять, але я знаю це. Але ви знаєте, чомусь прийшли на думку слова із пісні, яку ми співаємо. Льются сльози у царя Давида. Разве мало злата серебра? Но я плачу, потому что вижу, Дух Святой уходит от меня. Брати і сестри, Давид, який був царем Господь, який Бог поставив його на те царство, і він міг керуватися Духом Святим. Ви знаєте, я так думаю, не раз буває, коли ми читаємо Слово Боже, читаємо, коли він пас тих ягнят там, у пустині, де він ходив за ними, чи на тих пасовиськах, і коли приходив лев чи ведмідь, написано, і сошов на нього Дух Господень. Брати і сестри, в ветхозаветних тих мужах, яких використовував Бог, Дух Святий сходив на них. Були моменти, коли вони діяли силою Духа Святого. Я розумію, взяти самого сильного людину, яка була б на землі, навіть взяти того Голіафа, можливо, я роблю таке порівняння в думках, але забрати в нього те, що він мав, списа, мав він щита, забрати і випустити на нього роз'яреного лева, не справився б з ним. Але на Давіда сходив Дух Святий, написано на Самсона, і сошов на нього Дух Господень, він розірвав ті вірьовки, вони стали як порох на його руках, сходила сила Божа. Як важливо, брати і сестри, нам оцінити, ми отримали набагато більше. На тих мужів тимчасово сходив Дух Святий, він діяв, а Бог оселив цю частицю неба, триєдинство Бога, Отця і Духа Святого, і Він оселився у наших серцях. Але ви знаєте, чомусь приходить таке на думку, чому, чому так буває в нашому житті, що немає тих видимих проявів. Знаєте, вчора ми були на братерсько-сестринській такій зустрічі, були служителя із жінками, і ми там ще перед тим мали бесіду І ви знаєте, така приємна була бесіда. Ми згадали минулі часи, згадали, як діяв Дух Святий, і наскільки то цінно. Ви знаєте, я сидів, згадуючи оті моменти, коли діяв Дух Святий реально, не просто. Ми розуміємо, що Дух Святий є тут присутній, і Він у кожного із нас відкриває наші серця для того, щоб нам чути те, що Бог хоче сказати нам. Як важливо нам на це звернути увагу. Той, хто проповідує, як добре, коли сила Духа Святого наповнює внутрішність, наповнює, заполонює розум, і ти вже, коли сходить сила Святого Духа, ти не можеш контролювати свої уста, воно лється, і ти відчуваєш, що воно доходить не тільки до слуха тих, хто слухає, але воно залягає в серце, воно там робить свою працю. І ви знаєте, як важливо, щоб ми розуміли, як Давид, він у свій час, він бачив це, і коли його були якісь збочення в житті, і коли пророк Нафан приходить до нього, і ви знаєте, по-людському він виносить вирок, коли він Давідову ситуацію, він йому як на ладоні представляє, але не називає імен, не називає, хто це, говорить за ту овечку, і Давід виносить вирок, як цар, мав владу, говорить, смерть цьому чоловіку. Але коли Нафан говорить, що ти є оцей чоловік, коли Бог Духом Святим посилає пророка до нього, Давід, кажеться, до моменту, коли не касався, ще, можливо, він відійшов. Я розумію, що отей гріх, який він звершив, він віддалив його від Бога. Він почав поступати по бажанню свого тіла, і він відійшов. Але Бог, який, як ми співали, і псалом, і я прочитав оці два віршика з шістдесят першого псалма, говорить, і воздает каждому по ділам Його. Брати і сестри, як часто в нашому житті бувають такі моменти, коли, кажеться, ми можемо говорити, думати, що я правильно поступаю, я правильно живу. І знаєте, даже, коли даже проповідник може ставати на проповідь, і можуть сидячі в залі люди говорити зараз, буде говорити там якісь недобрі речі, буде облічати, чи мораль читати і так далі. Але ви знаєте, я часто зустрічаюся по місійній праці з людьми, які не знають Бога. І я завжди стараюся їм засвідкувати, що є живий і вічний Бог, Знаєте, одні люди зацікавлені, вони відкривають вуші, вони хочуть почути про спасіння, про вічне життя. Інші, знаєте, вони роблять вигляд, що вони дуже спішать, вони не хочуть слухати. Але я говорю їм, я не говорю вам, не думайте, що я вас хочу затягнути в нашу церкву. Ні. Я хочу вам засвідкувати про Ісуса Христа. Коли прийде вічне життя, і ми там у вічності лицем в лице зустрінемося з вами, і ви скажете, що ось я з тобою мав зустріч, а ти мені не сказав про спасіння, не сказав, що буде вічне життя. І я говорю, я вам свідкую, буде вічне життя. Тіло наше або воно буде поховане, або воно зміниться миттєво, коли явиться Ісус Христос забирати церкву свою, а потім буде вічний суд і ваш вибір, куди ви повернете свої думки, свої послухи. І ви знаєте, я так само розумію кожного проповідника, коли ми стаємо на це місце, ми відчуваємо відповідальність перед Богом. І як важливо, щоб ми могли сприймати. Ви знаєте, я готовий, якщо ви бачите в мені недостатки, хай мені Бог поможе. І якщо ви їх скажете, я прийму їх, я скажу, я тобі дякую, я хочу виправлятися. Якщо Дух Святий веде так на зміну, я розумію, що це правильний шлях. І як важливо нам, брати і сестри, сьогодні довіритися Духу Святому. І я розумію, що Бог не однажды Він говорив до нас, облічав нас, як нам це важливо. І ви знаєте, я так, буває, як я пригадую, один брат, це було ще у моєму дитинстві, я був на одному служінні. І ви знаєте, почалось служіння, і воно було таке, якби кажеться, в'яленьке трохи. І він говорить, я так зажалів за силою Святого Духа. І ви знаєте, як наповнив Бог те служіння, воно наповнене було силою Духа Святого. Кожний відчував. І ви знаєте, дія Духа Святого, її можна побачити у нашому житті. Це може відчути кожен із нас. Як часто я, знаєте, не раз це переживав, коли маємо служіння, кажеться, вся церква прийшла для того, щоб почути Слово Боже, ідуть проповіді, молитва і так далі. Але ви знаєте, буває в серці, Така пустота. Кажеться, і слухав Слово Боже, але якоїсь такої конкретної відповіді не почув. А прийшовши додому, і бувають такі, знаєте, незаплановані короткі зустрічі з братами, сестрами, поспілкувалися, напрямок Божий, а коли впали на коліна, об'єднані в Дусі Святім, зійшла сила, наповнилось серце радістю, і з очей тічуть сльози, і, кажеться, хотілося би, щоб оця молитва, вона не закінчувалася, і то є присутність Святого Духа. До чого я веду, брати, сестри, як важливо, щоб нам ще в далекі минулі часи в першій книзі Біблії, коли Йосип був проданий в царство, і коли йому були відкриті ті сни, Бог йому відкрив, і каже фараон, який каже до своїх там підлеглих, кого ми ще візьмемо в управителя, щоб заготовив те зерно, заготовив хліб для того, щоб на ті роки голоду було чим, кого ми ще знайдемо. І вибирають Іосифа, кажуть, немає іншого, в кому би був дух живого Бога. Наскільки то було важливо. І я розумію, пригадую, ми вчора були, одна сестра говорить, який Бог узяв у труд, і говорить, повелів Бог іти в одне село, тому що там проблема була в одній сім'ї. І вона говорить, іду, вечоріє по лісовій дорозі, і говорить, із кущів виходить вовк. І вона зупинилася і говорить, немає тобі повеління, щоб причинити мені вред. І він подивився на мене, говорить, помахав хвостом, повернувся і пішов у ліс. Брати і сестри, вона потім пішла в зоопарк, вона не бачила ніколи вовка, пішла, побачила, говорить, дійсно то вовк, але Дух Святий вів. Ми є церква хрещена Духом Святим. Наскільки сьогодні нам потрібно возревнувати, щоб оти минуле, як Петро Миколайович говорив, коли в нас було на, на вечірнє служіння на Троїцю, і він говорить, що то служіння сімдесятих. Як хотілося б, дорога церква, повернутися в оті сімдесяті роки. Петро Миколайович може багато свідкувати про це. І ви знаєте, я люблю такі свідоцтва, де діяв Дух Святий, воно надихає на бажання, воно надихає на те, що потрібно щось робити, щоб Бог міг вільно діяти в церкві.
Останнього часу. Дух Святий говорить, що час останній, прихід Господа приближається, а церква Господня, вона спить, теплий стан. Наскільки важливо, щоб Дух Святий, Він указував, але ви знаєте, сьогодні проблема є у християн, що немає довіри Духа Святого. Дух Святий принижений, в мене є багато місць, але я хотів би зараз молитися, щоб Бог нас наповнив, щоб Бог торкнувся нашого серця, не людської, якоюсь, знаєте, такою різними методами. Сьогодні люди приміняють багато різних справ для того, щоб побудити в церкву, для того, щоб зробити щось. Але коли Дух Святий, Він робить свою працю, вона є чіткою, вона є такою, знаєте, що правильною, що не можна помилитися в іншому чомусь, але то діє Дух Святий, тому хай нас Бог благословить. І, як написано, і буде в последні дні, говорить Господь, і золью Духа Моєго на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши, и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будуть. Слава нашому Богу! Брати і сестри, я чекаю цього дня. І я вірю, що він прийде, прийдуть більше, як ті сімдесяті роки, коли Бог церкву свою, Він її використає, Він її благословить, Він виллє силу Святого Духа. Якщо в нас це буде бажання, якщо ми будемо до цього стремитися, а два джерела є для того, щоб отримати Божу силу і благословіння в церкві, то є Слово Боже і молитва в Дусі Святім. Хай нас Бог наповнить своїм благословінням, наповнить силою своєю, щоб Він возродив церкву нашу до того славного служіння, до служіння в Дусі Святім, що будуть стояти проповідники, і буде сила Божа торкатися народу, буде приходити зміна, буде приходити оте бажання у серце помінятися, як Давид, ви знаєте, виносить вирок, але Бог говорить, що ти, і приходить зміна, течуть сльози з очей, і Давид кається, але Бог поступає по ділам кожного і воздає по ділам. Хай нас Бог благословить, а ми в щирій молитві подякуємо Його за Дух Святий і прославимо Його. Амінь.